Всім привіт! Була в Аврорі для того, щоб купити дитині підгузки-трусики, але те, що хотіла і за чим йшла, благополучно забула. Накупила різних товарів майже на вісімсот гривень і почну я свій огляд із такої ось новинки. Це корм для котів від Аврора та Monobank. Білий – це рибний, а чорний – це курячий. Коштує один чотирнадцять гривень, а одна гривна йде у благодійний фонд на допомогу тваринкам. Також цей корм можна замовити на сайті Аврора точка ю а. Посилання завжди прикріпляю в описі під відео. Завдяки колаборації Аврора та Monobank я роблю свій благодійний внесок. Я завжди долучаюсь до благодійних акцій, тим паче, коли купуєш якийсь певний товар, від вартості цього товару якийсь відсоток коштів йде на допомогу тваринкам, дітям, відбудова. І також вас долучаю робити такі благодійні внески. Тоді по акції купила ось два вида мила. Господарське мило з ефектом відбілювання, це для видалення плям. Який краще не знаю, спробую. Якщо ви знаєте, напишіть, який вам більше подобається. Ціна однакова, була акційна. Звертайте увагу у куточок, завжди я прикріпляю цінники. Чорним позначена не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Тоді акційний товар завжди купую, це серветки косметичні. сто п'ятдесят штучок, ось такі у пачці. Ще одна новинка в нашій Аврорі – це ось таке мило дитяче від фірми Ліру, українського виробника, тим паче написано, що зроблено в Україні з цією, з цією позначкою, і відразу падає мені кешбек. Купила п'ять брусочків по шістдесят грамів кожний. Тоді акційний купила ось такий сок Капризон. Знижка була невеличка, Женька захотіла апельсиновий, то я вирішила їй купити дві пачечки. Давно не купувала, вона, вона цей сік любить. На декілька днів у школу їй вже буде. Також, мабуть, акційний товар – це ось такі кільця. сорок грамів у цій упаковочці зі смаком цибулі, а кільця ті кукурудзяні. Не по акції, але закінчуються в мене ось такі пакети майка. Дуже зручно те, що вони в тубусі, те, що вони скручені, багато місця не займають. Я їх неодноразово вже купую. Від фірми триста шістдесят п'ять вигода. сто штучок. Ось така, ось такий рулон. Сподобався мені ось такий гаманець. Вирішила його придбати для мами. У неї вже якийсь є такий пошарпаний, я вирішила її оновити. Ось тут багато відділів для того, щоб можна було класти картки. Якщо їй не сподобається, заберу, тому що в мене карток дуже багато. А ось це ось на блискавці. Відділ для копійок. Ну, або металевих наших грошей. Ось так він виглядає у мене в руці.
Одна з найдорожчих покупочок і дуже мені була потрібна. Якщо навіть була б не по акції, я б все одно купила. Але мені дуже повезло, того що цей папір офісний був по акції. Непогана знижка, навіть, я б сказала, дуже класна знижка. Велика пачка п'ятсот аркушів. Колись купувала такий, мені подобався цей папір, вирішила б його придбати ще. Женька попросила купити їй крекер. Неодноразово беру, у школу їй дуже зручно, вісімдесят грамів ось така пачечка. Без акції, але він смачний і дуже зручно його брати дітям як снек. вісімдесят грамів зі смаком сиру. Із прянощів закінчується у нас лавровий лист, купила від фірми Деко двадцять грамів і чорний мелений перець двадцять грамів. Колись купувала ось такі медові коржі, не показувала, тому що вирішила була спробувати, які вони на смак, мені сподобались. Вирішила придбати ще чотири коржі в одній упаковочці, медові чотириста грамів. Раніше купувала ось такий зефір зі смаком кавуна та дині п'ятдесят грамів. Ось така зефіринка. Мені сподобався, моїй мамі ні, тому що сказала, дуже солодке. Але мені це поєднання подобається, я люблю жуйки таким смаком, і зефір мені сподобався. І помітила, що з'явився і ось такий зефір зі смаком кориці та лайму, також вирішила спробувати. Ціна однакова. Женька ще також попросила купити ось цей арахіс в какао-порошку, смачненький, п'ятдесят грамів, ось така пачечка. Тоді закінчується у нас чай, а Женьці подобається зелений, то я вирішила спробувати ось цей від фірми Сонет. Пірамідки, цитрусовий мікс. двадцять штучок ось у цій коробочці. Ще дістала з пакету, що купила ось такі сухарі. Панірувальні, двісті грамів така пачечка. Ще по знижці були ось такі прокладки Натурелла. І біля каси був такий стенд із ось такою вермішеллю. Від фірми Коховар різні смаки. Це зі смаком куриці, а це зі смаком грибів. Грибна юшка. Ніколи не купувала, не звертала уваги, чи давно вона у нас продається, ця вермішель швидкого приготування, чи, чи нещодавно її завезли. Але вирішила спробувати. Зараз це все приберу і покажу, що купила в Новожанівські ковбаси. Витратила я в цьому магазині сто шістдесят два гривні двадцять вісім копійок. Купила ось таку ковбаску, перший раз купую, вирішила спробувати. Називається «Слава Україні».
вищого сорту. За кілограм двісті сорок шість сорок, ця паличка двісті вісімдесят два грами на шістдесят дев'ять сорок вісім. Тоді у пюрешку ось придбала масло солодковершкове двісті грамів, вісімдесят два і п'ять відсотка жирності, шістдесят дев'ять дев'яносто така пачка. Тоді у крем купила сиркову масу. У цьому пакетику триста десять грамів, за кілограм сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І цей пакетик невеличкий обійшовся на двадцять дві гривні шістдесят копійок. І якщо я буду робити крем сметанно-сирний, продуктовий магазин зайшла, купила сметану п'ятнадцятивідсоткову від фірми Добряна, триста сімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні коштує. І виходить сьогоднішня моя покупка більше, ніж тисяча гривень. Ось такий цей тортик. Годинки через чотири його можна буде вже їсти. На цьому все. Підгузків я не купила, прийдеться ще завтра йти. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!